Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Думаю, що всім нам хочеться їздити на якихось крутих тачках, але не завжди є для цього можливості і не завжди є в цьому потреба, тому що е, є купа випускників автошкіл, людей з села, людей, які займаються перевезенням, яким потрібні авто, яких не шкода. І сьогодні саме такий список з десяти авто чекає на вас, тож поїхали! Критерії відбору були досить прості. Я звернув увагу на рівень надійності, вартість експлуатації, наявність запчастин та їх ціну, стан авто на вторинному ринку, ну а також на відгуки власників. Звичайно, що дизайну, наприклад, там опціональному оснащенні теж приділив певну увагу, але на порядок меншу. Хочу зауважити, що всі варіанти в топі будуть в ціновому діапазоні від двох до п'яти тисяч доларів, може деколи трішки більше, але в будь-якому випадку це доступні машини, які може собі придбати ледь не кожний з глядачів цього каналу. Звичайно, я міг би згадати за якийсь там АвтоВАЗ чи Ніви, але таких машин взагалі не буде в цьому списку. Тут буде дещо цікавіше, тому сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво. А якщо ви ще не підписані на канал, то робіть це прямо зараз. Ну і не забувайте ставити лайк. Готові? Ну тепер погнали! Десяте місце займає максимально бюджетний кросовер в порівнянні до років випуску Chery Tiggo. Сьогодні перше покоління продають буквально від трьох тисяч доларів. Частіше за все машини перебувають у стані на ходу, але якраз мотор та коробка особливих питань не викликають. Частіше докучає підобита підвіска, пожований корозією кузов та жахлива якість матеріалів оздоблення салонів. Після трьохсот тисяч навіть страшно заглянути на деякі деталі, але в той же час запчастини дешевші за їжу, і можна спокійно експлуатувати Chery в будь-яких умовах. Закривши очі на сколи та тріщини на бампері, Тіго здатний подолати навіть непогане бездоріжжя, та й на трасі буде почувати себе більш-менш спокійно, враховуючи керованість на рівень кращу за китайців тих часів. Хоча кількість опцій мінімальна, проте машина все ж не має альтернатив за свій бюджет. Хіба потрібно розглядати варіанти з дев'яностих. Дійсно невибагливий китайський рав чотири, якого просто потрібно пошукати в хорошому стані на вторинному ринку, але це вже задача. Друзі, та перш ніж продовжити, мені хотілося б акцентувати вашу увагу на тому, що потрібно слідкувати за якістю гальмівної системи. Думаю, ні для кого це не наука, але тим не менш багато людей це не роблять, а на старих авто мало того, що потрібно міняти колодки та диски, а ще й не буде зайвим взагалі перебрати всю гальмівну систему задля профілактики. І тут важливий нюанс – це змащування, тому що від того, наскільки добре змащування ключових вузлів в гальмівній системі, залежить взагалі те, наскільки вона добре буде експлуатуватися у довгостроковій перспективі. І тут я хочу порадити вам одну змазку від компанії Bardahl, яка, бачите, виглядає от таким чином і витримує діапазон температур від мінус тридцяти до плюс тисяча чотириста градусів. Також хотів би додати, що цей продукт був би корисний для збірки деталей вихлопу, ну і складання різних різьбових елементів там, де є високі температурні навантаження. Також це мастило запобігає, до речі, окисленню при контакті міді та заліза. Тож, друзі, якщо цікаво, то посилання на цей продукт я залишаю вище. Ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка десять відсотків. Не лише на моєму каналі показуються якісь засоби для кожного водія, але, як бачите, і такі спеціалізовані штучки у компанії Bardahl теж є, і звичайно, що я раджу їх використовувати при нагоді. Що ж, а тепер дев'ята позиція, і тут у нас легенда автопрому України – ЗАЗ або Део Ланос. А може й сенс, різниці окрім моторів немає, чи то один і шість, який на щось здатен, чи то один і три, що від заводу не їде. Врахуйте ще й пробіги під двісті тисяч та більше, і вам буде не сімдесят п'ять, а шістдесят, не сто шість, а вісімдесят коней. Але купуючи Део, ви і так не розраховуєте на турбодинаміку, а оцінюєте варіанти на ринку з позиції надійності та майбутнього обслуговування, яке можна охарактеризувати як дешеве. Ще й запчастини є в кожному автомагазині, причому в такій кількості, що можна зібрати ще один Ланос з нуля. Салон всі знають, непогано тримається з роками, по якості так собі, але присутні базові опції. Ще й керованість та кліренс у шістнадцять сантиметрів дозволяють як гнати по трасі, так і виїжджати на геть погані дороги чи лісові стежки. Основне, на що варто дивитися – корозія, яка, не дивлячись на непогану до неї стійкість як для бюджетного авто, все ж чіпляється за модель. Проте вибір на ринку БУ ледь не безкінечний, обирайте на свій смак, потреби та можливості. Ну а на восьмому місці ще одна бюджетка – Renault Logan першого покоління. Мабуть, улюблена машина таксистів випускається з дві тисячі четвертого року і продається від трьох тисяч доларів. При цьому має кращий ресурс та вищий рівень надійності, ніж Lanos. Будемо відверті, ця машина на межі відкатує до півмільйона кілометрів до капремонту, а це значить дуже багато. Тачка простора, зручна для перевезення речей, оскільки має ще й багажник у п'ятсот літрів. Салон хоч і топорний, проте якісь базові речі є, а деяким більшого і не треба. Що цікаво, машину показали експлуатування за різних умов. Возили в ній тонну цегли, ганяли по висохшій річці, залишали працювати на таймінг без моторної оливи. Всюди Рено проявив себе на ура. І враховуючи вартість запчастин, можна сміливо брати у різному стані. Ремонти обійдуться в адекватну суму. Для яких би цілей ви не купували собі Renault Logan, машина спокійно перетравить ваші проблеми і забезпечить довгу службу.
Щодо сьомої позиції в списку, то її я залюбки віддам зразу двом моделям – Geely S K та M K. На ринку повно цих машин як в стані корчів, де від кузова нічого не залишилось, так і в більш-менш непоганому. Ключова перевага – тонкий метал, погана стійкість до корозії та пробіг від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч. В чому ж прикол, скажете ви? А в тому, що ці машини навряд чи проживуть ще десять років, експлуатувати їх треба тут і зараз, а враховуючи вартість від двох з половиною тисяч доларів та наддешеві запчастини, можна робити що завгодно і не оглядатися на кожну вм'ятинку чи подряпину. Досить багато цих авто у селах. Як не крути, а салон на п'ять людей, високий рівень комфорту з кондиціонером та чотирма склопідйомниками, не дивлячись на паскудну якість оздоблення, надійний двигун від японця та відносно непогана по ресурсу підвіска. Хоча це більше про С К, проте і М К, незважаючи на гіршу динаміку, може похизуватися кращою збіркою та шумоізоляцією. За свої гроші переваг більше, ніж недоліків. І саме тому я раджу придивитися до Джилі, хоча б є з чого вибирати на авторинці. Ну а шосте місце я віддаю німцям, вірніше, не досить привабливому, але надійному Volkswagen Polo початку двохтисячних. Лупатий Фольц, так його прозвали у народі. Круглі фари і правда досить швидко увійшли та вийшли з моди, ще й у Volkswagen це вийшло на айс, проте з позиції ресурсу вельми непогано. Особливо раджу легендарний один і дев'ять літровий дизель на сто коней, який може пройти п'ятсот і навіть сімсот тисяч до капремонту в хороших руках, та один і чотири літровий бензиновий двигун. Звісно, лише в парі з механікою. Поло радує непоганою стійкістю до корозії, що зайве лізе на задніх арках та трішки по порогах з часом, але можна виправити. По габаритам машина геть мала, але це допомагає в парковці, зручно для маневрування, а габаритний багаж можна перевезти і зі складеним рядом сидінь, якщо вже на то пішла мова. За рахунок міцних бамперів та молдингів можна стусити фольц з усіх сторін, і візуально це може навіть не відобразитися на зовнішньому вигляді. Тим паче, що тут видатним дизайном і не пахне. Мій знайомий, до речі, взяв такий Поло з кінським пробігом, вбив його ще до напівсмерті, але тим не менш він вже поміняв двох власників і їздить собі спокійно і далі. П'ята позиція знову дістається компактному гостю, щоправда, тепер вже від братів чехів – Шкода Фабія. Я говорю за перше покоління, яке реально взяти від трьох тисяч доларів і спокійно обслуговувати можна при зарплаті навіть у десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тут вам і лаконічний дизайн без нічого зайвого, і хороша стійкість до дрібних ударів на пластику, а також перефарбований сто п'ятдесят разів кузов, на якому вже все одно на якість сколів чи підфарбовування. Головне, машина їде, а середній ресурс силових вузлів один і чотири бензин та один і дев'ять дизель нічим не гірший за Поло, оскільки це ті самі мотори просто з деякими доопрацюваннями.
Двигуни один і два та літровий атмосферник довго не живуть, та й динаміка на них кепська, тож не рекомендую. Із цікавого, салон не маркий, торпеда не сиплеться, базові опції присутні, хіба що кнопки від віку можуть позатиратися, але то таке. Яка б не була погода, мороз чи спека, розмита дорога чи побите шосе, Фабія першого покоління спроєктована з хорошим запасом міцності, тож вам ні за що перейматися. А якщо цікаво поглянути на це авто детальніше, то огляд від мене на Шкода Фабія першого покоління ви можете побачити вище. І, до речі, це мій самий популярний відос у форматі тест-драйву. Ну а от з четвертим місцем не все так однозначно. Тут машина для тих, хто хоче їздити, ні в чому собі не відмовляючи. Opel Frontera. Це справжній позашляховик, який ще й продають за смішну ціну, буквально від трьох з половиною тисяч доларів за екземпляри кінця дев'яностих років. Самі популярні мотори – це дизель два і два на сто п'ятнадцять коней та два і п'ять на сто шістнадцять сил. Особливо вони не їдуть, проте здатні витримати вже суворі умови експлуатації, через що зараз активно йдуть на фронт. Брутальний дизайн теж приваблює око, але дивлячись навіть візуально, машину не хочеться жаліти. Абсолютно все одно на якісь подряпини, вм'ятини чи сколи. Це справжній позашляховик, який здатен подолати серйозні ями, вброд, протаранити кущі та витримати їзду по наглухо убитій дорозі на такій же убитій ходовій. Ніхто не стане здувати з Фронтера пилинки, але в цьому і шарм. Можна пересуватися не в режимі водія, а в режимі наїзника. Варто лише вчасно обслуговувати, щоб машина продовжувала жити і далі. Люди наїжджають на цих авто спокійно від чотирьохсот тисяч, долають будь-які перешкоди, і ви можете поповнити число їх власників. Тепер ми дісталися до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, друзі, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, та не забувайте ставити лайк. Готово? Ну тепер продовжуємо. І тут у нас Nissan X-Trail першого покоління. Машина, за яку йде мова, це позашляховик від дві тисячі першого по дві тисячі сьомий, коли дійсно акцент стояв на витривалості та складанню конкуренції таким же компактним кросоверам. Дизайн вже давно застарів, в око не кидається, і масивна лінія бамперу, особливо не в колір кузова, стає лише в нагоді, аби їздити у жорстких умовах і не думати про наслідки. В той же час, якщо ви не збираєтесь вбивати X-Trail десь у селі, авто чудово підходить в якості першого, недороге в обслуговуванні, з усіма атрибутами комфорту, як кондиціонер, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, обігрів сидінь та інше. До того ж компактне і з хорошою оглядовістю в міських умовах. Зламати його важко, двигуни що бензинові, що дизель, надійні, зарекомендували себе на ура, а система повного приводу скоріше вийде з ладу після коробки передач та всієї електрики, ніж завчасно. Показником є і те, що багато таких авто ідуть до лав Зе Се У і виручають хлопців у найбільш скрутних ситуаціях.
Друге місце знову можу віддати японцю, найпопулярнішому авто у світі – Toyota Corolla. Покоління від двохтисячного по дві тисячі сьомий продають в діапазоні від двох з половиною до п'яти тисяч. І, чесно кажучи, це конструктивно найпростіше авто, яке можна зустріти у лінійці Toyota, не враховуючи різних інвалідок для внутрішнього ринку Японії. Хоч машина і не славиться дизайном, але непогано тримається від корозії, легко переносить дрібні удари, а масивні пластикові пороги чи бампера можна підфарбувати і їздити далі. Бензинові один і чотири та один і шість не складають жодних проблем, дають непогану динаміку, споживають паливо буквально до дев'яти літрів у місті, а ламаються вкрай рідко. Дехто стверджує, що наїздивши півмільйона, машина все ще їде як нова, але одне знаю точно, до трьохсот тисяч взагалі нічого не виходить з ладу при звичайному використанні. Треба вести причеп – не питання, механіка здатна таке переживати. Треба на бездоріжжя, поб'ємось оби всі кочки, але доїдемо. Закипіло у дорозі потихеньку, але доїде до С Т О. У мого друга якраз така Corolla. Наїздила вже близько трьохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів і продовжує їздити далі без жодних питань. Ну і вершина топу. Тачка, яку можна просто розрізати пополам, вибити фари, вбити напроч і спокійно їздити на ній і далі. Opel Vectra B. Це абсолютний лідер серед відер та корчів. Скажімо так, до нас в країну ще у двохтисячних їх завозили вже віджатими, а коли була епоха євроблях, то їх понавозили з пробігами в п'ятсот-сімсот тисяч чи за мільйон і примудрялися ще якось на них їздити, поки в один прекрасний день мотор не видавав фінальний цокіт. Щоправда, і тоді будь-яка розбірка забирала Вектру по ціні лому. Сьогодні ви можете купити її на наших номерах, так і на бляхах за смішну ціну. Але цікаво те, що запчастини на розбірці настільки дешеві, що можна перебрати всю ходову за двісті баксів. Запарюватися за кермом такої тачки точно не варто. Більш-менш вигляд має, їде та й їде, кузов не розвалюється, мотор, коробка живуть, Вектор подолає будь-які випробування, бо повірте, все, що ви хочете з нею робити, вже хтось робив. А якщо ви просто придивляєтесь до чогось такого, аби спокійно їздити, машина однозначно зрадіє. Але все ж не факт, що віддячить довгою службою на роки. Такі машини точно, на жаль, ви маєте на них просто кататися без задньої думки про їх збереження. Насолоджуйтесь і не запарюйтесь. А з вами був Дмитро Турниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!